Вітаю вас! Сьогодні День вишиванки в столиці Канади, в Оттаві. І зі мною сьогодні голова Конгресу українців Оттави Марина В'яткіна. Вітаю, Марина.
Вітаю.
Як проходить свято? Марино, ви на сцені, ви перед усім, усією нашою громадою. Що ви відчуваєте?
Відчуваю радість і а, таку важливу роль, яку відіграє вишиванка і наше єднання. Тобто ми частинку нашої Д Н К переносимо в щоденне життя. Сьогодні багато хто з наших друзів і знайомих, і рідних, всі вдіваємося в вишиванки, щоб не тільки показати, що це частина нашої культури, а також довести, наскільки ми ще боремося за нашу свободу. І війна триває вже більше десяти років, але до перемоги. І саме у цій вишиваній ході, яку ми сьогодні організували в столиці, традиційно четвер, третій четвер травня, була можливість всім долучитися, всім, хто новоприбулим, хто вже давно, і е, виявити оцю от, е, єдність, відданість традиції, культурі і просто підтримати один одного.
А які гості сьогодні були на вишиваній ході? Я знаю, що не, не лише українці, не лише з нашої громади.
Так, нас зазвичай підтримують наші друзі і гості з інших громад, і були представники інших а, посольств і інших груп, і були і латвійці наші групи, і поляки приходили, і інші. Всі, тобто ми запрошуємо усіх, і дуже приємно бачити, коли наш, від наші друзі нас приходять підтримувати в такий важливий час. Особливим гостем сьогодні у нас була посол України в Канаді Юлія Ковалів, яка також привітала усіх нас і а, мала декілька слів для підтримки, а, і а, мала спільне фото, тому такий, такий чуттєвий, чуттєвий момент для всіх.
Тож я хочу вас закликати, аби кожного з вас вишиванка залишалася для вас таким великим оберігом вашої родини, вашої сім'ї і нашої України. Дякую всім вам і слава Україні!
А які ще заходи, присвячені вишиванці, будуть відбуватися в Оттаві?
двадцять третього травня ми організовуємо зі всією громадою, організовуємо вишиванковий вечір. Тому якщо у вас є можливість долучитися, усі кошти, зібрані під час цього, цієї події, будуть передані в фонд Save Ukraine. Це фонд, який займається реабілітацією дітей, повернених з полону.
Марина В'яткіна, голова КУК Оттави, була з нами сьогодні. Дякую, Марино.
Дякую, Аня. Дякую. І до зустрічі.